Навколо Костянтинівки і в самому місті суцільне пекло. Росіяни чимдуж намагаються прорвати тут нашу оборону. Через значну перевагу в дронах ворог старається ускладнити тут логістику українського війська. Та попри це наші воїни стоять стіною. Одну з ділянок Костянтинівської оборони тримає легендарна 93-я бригада «Холодний Яр». І підрозділу потрібна наша з вами допомога у придбанні автомобільного РЕБу. Долучайтеся до збору, його реквізити далі в репортажі з позиції холодноярівців.
Ось так розбитими вулицями Костянтинівки бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» прямують до позиції, аби вчасно доправити оборонцям міста боєкомплект і провізію. Такі поїздки на передову вкрай небезпечні. Ворожі БПЛА полюють тут і вдень, і вночі.
Летить быстро в сторону на.
Від дронів рятують іноді системи РЕБ, але переважно швидкість і майстерність водія. Навіть у відносному тилу за 15-20 кілометрів від лінії фронту дороги вже небезпечні. На мапі Діпстейт видно, як росіяни намагаються ударами одразу з трьох боків оточити Костянтинівку. Щоби знесилити нашу оборону, обрізають безпілотниками всю логістику. Та українські військовики неймовірними зусиллями тримають фронт.
Це ночна, день-ноч і... А, це ночна оптоволоконна.
Цей врожай російських дронів сапери зібрали за кілька годин до прибуття автомобіля логістики. Роблять вони це, щоб убезпечити заїзд і виїзд наших груп. Ворог постійно дистанційно мінує шляхи або висаджує на них так звані дрони-ждуни. Ризикуючи власним життям, сапери рятують побратимів.
Так, я до дрона. Так, все, я понял. Уходим, уходим. Сюда, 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 сюда.
Це кадри одного з виходів саперів на розмінування російського безпілотника. Бійцям і нашій знімальній групі пощастило. Ворожий FPV нас не помітив і дав закінчити роботу.
Це оптоволоконний дрон. Ага. В принципі, він призначений для удару, бо той, що ж доніжка, в нього тут ножки повинні бути, щоб він стояв. Цей пішов спрямовано на ціль, і він ось, видно, запутався в оптоволокні і упав.
Цей розрахунок важкого міномету 93-ї бригади залишився майже без боєкомплекту. Тож машину постачання тут неабияк чекали. Росіяни сунуть постійно, і витрата мін у хлопців просто шалена.
Опа, пошел разносорт.
Ну так, стараємося при кожному, там, якщо сюди їде машина, то стараємося підвести ПК, щоб було, бо щоб потім не ганять по 50 разів машину.
Удень противник майже не атакує, а ось під вечір гул артилерії наростає. Це свідчить про можливий ворожий наступ.
Град. Близько лягає.
Ну так, вот сюда забивает.
Ага. Ця канонада не змовкає тут просто ні на хвилину.
Рясний дощ – можливість для російської піхоти майже непомітно підійти до наших позицій. Тож для мінометників звучить команда до бою.
До бою!
59.
95.
Сейчас.
Давай міну.
Есть. Открываемся.
Тихо.
Небо. Ага, Небо!
Небо!
Чуем?
Это тяжелое. Что, открываемся?
Да подожди ж, хай пройдет.
По кісточки в багнюці та воді мінометникам доводиться не тільки заряджати і наводитись, а й слухати небо. Аби не викрити позицію, стріляють вони між прольотами дронів. Спокійно видихнути хлопці можуть тільки тоді, коли знову повертаються під землю в надійний бліндаж. Тут можна висушити речі, перекусити і, головне, заспокоїти рідних. Зі своєю сім'єю Сергій зв'язується щовечора.
Та нічого, нормально. Поганого немає вже добре.
Ти кожен день на контролі, да?
Та ти що, попробуй не позвони, паніка така буде. Хотя бы, знаешь, вот даже смайлик отослал, все. Звонить можно не обов'язково, хотя бы смайлик, что ты маякнул, что ты живой в течение дня суток надо.
Переживаєш?
М?
Переживаєш?
Ну, да, ну, естественно.
Ближче до ночі дощ під Костянтинівкою посилюється. У такі моменти мінометники працюють по координатах імовірного просування ворожої піхоти. У негоду росіяни непомітно можуть зайти навіть у тил.
Каски надо, да?
Ну да. Ты понял, мне кажется, как в сказке вот это содрал. Это даже не нога.
Цей червоний скотч в окопі став неприємним сюрпризом для розрахунку. Саме таким маркують себе росіяни. Тож хлопці проходять позицію, аби хоч якось себе убезпечити. Та, на щастя, знайдена клейка стрічка – лише обгортка від ящиків.
Ну это гарний результат, согласись. Неужели так ДРГ було, правильно? Ну да.
Та випадки, коли мінометникам доводиться приймати ближній бій із ворогом, не такі вже й поодинокі, каже Микола. Окупанти з усіх сил тиснуть на нашу оборону. Ситуація на фронті змінюється повсякчас.
Та я думаю, ну і не тільки тут, я думаю, як і везде, що ДРГ ніхто не відміняв. Везде, я думаю, заходять. Постійно йдуть, йдуть. Просто непонятно, яка їх там кількість, скільки їх там взагалі є. Вони йдуть, їх дуже багато.
Ворог на цьому напрямку переважає, тож роботи у холодноярців ще вдосталь.
Постріл!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.